«О, ні-ні-ні», – з тривогою сказав я. Я одразу зрозумів, що цей запах був дуже сильно схожий на той, який ми відчули, коли вперше зайшли в бункер, тільки набагато, набагато сильніший. Мій лічильник Гейгера також почав клацати. «Що відбувається?» – запитав Алекс. «Той тип – Мороз. Він розповів мені про це. Він казав, що треба бігти», – відповів я. Щойно я закінчив говорити, двері стряснув сильний удар, піднявши в повітря хмару пилу і трохи зігнувши їх назовні. Тікати було нікуди. З одного боку були важкі сталеві двері, а з іншого щось, про що можна було лише здогадуватися. Я не мав жодної ідеї, як нам вижити. На щастя, Алекс мав. «У тебе ще є мотузка?» – запитав він. Без вагань ми прив'язали її до одного з насосів. Спочатку це було нелегко, руки тремтіли так сильно, що я ледь справлявся. Але потім ще один гучний удар пролунав у кімнаті. Один із болтів, що тримав двері, був відірваний і полетів через кімнату. Я відчув, як по спині пробіг холод, і раптом у мене залишилася лише одна мета – зав'язати вузол. Все інше просто вимкнулося в голові. Я закінчив, і ми скинули мотузку вниз по зламаній вентиляційній шахті, в яку раніше затягнуло Алекса. Ми увійшли всередину і почали спускатися по мотузці. Я почув ще один удар, а потім, як мені здалося, двері впали на підлогу. Вони прорвалися. Я почав спускатися швидше, але мотузка почала пекти руки. Я втратив хватку і впав на кілька метрів, приземлившись на іншу вентиляцію. Вона зламалася, і я провалився в інший коридор. Потім на мене приземлився Алекс. Нам знадобилося кілька хвилин, щоб піднятися на ноги. Я озирнувся і побачив оранжеві двері з написом «Деконтамінація». Ми були на третьому рівні. Ручки не було, тільки кнопка на стіні поруч. Я натиснув її, і двері відчинилися через кілька секунд. Ми зайшли в маленьку кімнату з панелю управління. Використовуючи її, я зачинив двері за нами. Кілька струменів повітря вдарили нас, засвітився зелений індикатор, і ще одні двері попереду відкрилися, запрошуючи нас у глиб комплексу. Я помітив, що панель управління була забруднена плямою свіжої крові. Невже Мороз ще живий і пройшов тут? Повернутися ми не могли. Єдиний вихід – йти далі і дізнатися, наскільки глибока ця кроляча нора. Це мала бути чиста кімната, але вона була ще більше зруйнована, ніж верхні рівні. Після деякого блукання і пошуків ми знайшли кімнату, яка виглядала як імпровізований медпункт. Кілька десятків ліжок, розділених пластиковими шторами, деяке медичне обладнання. На деяких ліжках досі були прикріплені інформаційні таблички. Пацієнт 2. Карантин. Група дослідження С.
Пацієнт у комі, тільки спостереження, не втручатися. Помер о 7:28. Причина невідомо. Пацієнт 6. Карантин. Група дослідження С. Пацієнт у комі. Тільки спостереження, не втручатися. Помер о 7:52. Причина невідомо. Пацієнт 19. Карантин. Асистент на місці. Перший контакт з групою дослідження С. Сильна тупа травма. Грудна клітка. Підозрюється внутрішнє пошкодження. Черепна контузія. Підозра на пошкодження шийного відділу хребта. Вивих лівого плеча. Перелом. Ліва плечова кістка. Множинні порізи. Грудна клітка. Помер о 4:04. Внутрішня кровотеча. Пацієнт 7. Карантин. Група дослідження С. Пацієнт психотичний і не реагує. Легке до помірного обмороження. Тільки спостереження, не втручатися. Наказ на ліквідацію. Підписано А. Мороз. На іншій стороні кімнати лежали мішки для трупів. Порожні. Ми обшукали територію і врешті-решт опинилися на нижніх рівнях комплексу. Повсюди стояв гнилий запах. Ми зайшли в одну кімнату, і ця речовина була всюди. На стінах, підлозі, стелі. Всюди. Вона була схожа на плоть, з щупальцями або венами, що тяглися по ній, як у грі Dead Space. Потім ми знайшли тіла, прикріплені до неї, десятки, сухі, як мертві комахи в павутинні. «Я думаю, нам треба повернутися», – сказав Алекс тривожно. Ми розвернулися і пішли назад, але я почув, як у коридорі, звідки ми прийшли, щось пересунулося. Незабаром одна з цих істот вилізла на світло мого ліхтарика. Вона стояла деякий час, дивлячись на нас своїми порожніми очима, а потім кинулася вперед. Але впала на землю мертва, а поруч впала порожня гільза від дробовика. Я почув, як ще більше їх наближається, тому ми побігли глибше в комплекс. По дорозі я вистрілив у кількох, але незабаром у мене закінчилися патрони. Ми натрапили на довгий темний тунель, заповнений водою. Істоти майже наздогнали нас. Я бачив, як вони лізли по стінах за нами. Ми зайшли в тунель, вода значно сповільнила нас, і я вже очікував найгіршого, але потім помітив, що за нами ніхто не йде. Вони не заходили в тунель. Ми йшли я не знаю скільки, годину, дві. Вода була крижаною, але, на щастя, вона була лише по коліна, тому це було не так страшно. Я вже казав, що Алекс погано виглядав відтоді, як я його знайшов, але поки ми йшли, йому ставало все гірше. Він скаржився на біль у голові і запаморочення. Його шкіра побіліла, і він виглядав дуже слабким. Через деякий час я був змушений підтримувати його, а пізніше він зовсім знепритомнів. Повернутися ми не могли, тому єдиний варіант був тягнути його через воду. Це тривало деякий час, поки я не почув щось далеко в напрямку, звідки ми прийшли. Сплеск. Я обернувся і освітив чорний тунель. Нічого.
Я продовжив йти, але потім почув це знову. «Привіт!» – покликав я, сподіваючись почути відповідь. Може, це був мороз, або істоти все ж таки нас переслідували. Тиша. Я пришвидшив ходу, але тягнути іншу людину через воду по коліна було непросто. Звуки продовжувалися, вони не наближалися і не віддалялися, вони просто були там. І ось я досяг кінця. Тунель був закритий ще одними величезними сталевими дверима без видимого способу їх відкрити. Це був глухий кут. Я зупинився і прислухався. Ці звуки – це був не просто сплеск. Це було більше схоже на те, як хтось або щось йшло через воду. Я запанікував і почав гатити в двері, кличучи на допомогу. Тікати було нікуди. Звуки тепер наближалися. Я бачив хвилі на воді. Воно було вже зовсім поруч. Я повільно обернувся і подивився в тунель. Нічого. Лише тиша і темрява. І тоді я відчув знайомий запах. Озон. Потім я почув, як за мною скрипнув метал, і двері відчинилися. «Дмитро?» – пролунав знайомий голос. «Мороз». «Що? Хто це? О, ні, ти привів це сюди». Він втягнув мене і Алекса через двері і швидко зачинив їх. «Це твій друг? Що з ним сталося?» – спитав він, дивлячись ще на непритомного Алекса. «Не знаю, а ти в порядку?» – запитав я у відповідь. У нього був великий поріз на обличчі та на правому оці. «Дякуючи тобі, ні», – відповів він. Він помітив імпровізовану пов'язку на руці Алекса і зняв її. На його руці був не просто звичайний поріз, це був слід від укусу. «Ось це», – сказав Мороз, вказуючи на нього. «Відійди». Він піднявся і витягнув пістолет. «Ні, зачекай. Хоча б поясни, що відбувається». Він помре через кілька хвилин. Це зробить все простіше і для нього, і головним чином для нас. «Що? Будь ласка, невже немає нічого іншого, що можна зробити?» – благав я. Мороз подивився на мене, потім на Алекса і замислився на мить. Я відчув полегшення, коли він сховав пістолет назад. «Гаразд, можливо, це йому допоможе», – сказав він і дістав із рюкзака кейс зі шприцом. Він виглядав так, ніби його використовували нещодавно, і в ньому залишилася лише половина прозорої рідини. Він зробив ін'єкцію Алексу. «Це не матиме значення», – сказав він. «Що ти маєш на увазі? Іди за мною і бери його з собою, якщо хочеш. Я його не понесу». «Я думаю, ти вже здогадався, що це все пов'язано з катастрофою 30 років тому», – пояснював він, поки ми рухались через комплекс. «Перша машина, яку ми використовували для телепортаційних експериментів, не була достатньо потужною чи надійною. Ми зрозуміли, що це не так просто, як здавалося. Ми не просто телепортували об'єкт в інше місце. Ми переміщували його між паралельними реальностями.
Але можливості були обмежені. Ми могли лише обмінювати два об'єкти з рівною масою між двома однаковими місцями в різних реальностях. Тому тут побудували нову машину. Використали ядерний реактор для її живлення, сподіваючись, що тепер ми зможемо переміщати будь-що в будь-яке місце між двома реальностями. Ми почали досліджувати цілі всесвіти, бачили світи, де Німеччина виграла Другу світову війну, світи, де ми всі знищили один одного, навіть світи, де життя ніколи не виникало на землі. Але потім комусь прийшла ця ідея. І якщо існують ці паралельні всесвіти, що знаходиться між ними? Єдиний спосіб дізнатися – це спробувати. І ось тоді все пішло не так, як я вже сказав. Нам варто було бути задоволеним тим, що ми мали, але ми завжди хочемо більше. Правда? Ми спробували отримати доступ до цього проміжного простору, як вони його назвали. Але коли активували машину, вона залишилася відкритою. Щось сталося і утворився портал, незалежний від нашої машини. Він підтримував себе сам. Тож ми відправили туди першу розвідувальну групу. Вони повернулися через кілька хвилин, розповідаючи про всілякі дивні речі. Як дивне відчуття охопило це місце, як простір і час здавався перекрученим, навіть дехто з них стверджував, що бачив себе в різних місцях одночасно. Вони відмовилися повертатися навіть під загрозою покарань. Пізніше ми відправили другу розвідувальну групу. Вони не повернулися взагалі. Тоді ми відправили третю команду, щоб знайти їх. Вони повернулися, але з ними було щось не так. Їхні розуми були ніби стерті. Я уявив порожні погляди створінь, з якими ми билися на шляху сюди. Незабаром після їх повернення масивний сплеск енергії вирвався з порталу прямо в реактор. Але це було ще не все. І ти знаєш це все тому, що взяв вихідний через хворобу? Запитав я. Я був в іншій частині комплексу, коли це сталося. Я ніколи не забуду, як вони прийшли до мене і сказали, що щось пробилося в наш світ. Що це було? Запитав я. Я не знаю. Ніхто не знає. Це було не схоже ні на що з того, що ми коли-небудь бачили. І воно вбило майже всіх тут. Не просто вбило, воно зробило з ними щось. Ти ж бачив. Ми на місці. Ми увійшли в контрольну кімнату, наповнену комп'ютерами, різними контролерами та дисплеями. Мороз закрив ще одні вибухозахисні двері і замкнув нас усередині. Ми повинні закрити портал. Ми вже пробували це зробити, але ці створіння нам завадили. Тож, де вони зараз? Як тільки я почув, що ти зайшов у комплекс і повернувся, я зрозумів, що щось не так. Раніше тут було повно їх, принаймні один все ще тут, запах озону. Але кілька років тому ніхто не зміг би пройти живим далі рівня -1. Але ми дійшли так далеко, і я не знаю чому. Це мене лякає. Щось тут не так.
Я знаю, що прошу дуже багато, але ми повинні зайти в портал і використати це. Він витягнув з рюкзака примітивний пристрій з дротами, котушками та іншими частинами, які висіли з нього. Ми повинні помістити один кінець у іншу реальність, а потім повернутися з другим кінцем у нашу. Якщо це спрацює, портал може зруйнуватися. І як ти знаєш, що з нами не станеться того ж, що й з третьою групою? Запитав я. В тому то й річ, я не знаю. Але я скажу ось що. Знаєш, як вони побудували цей бетонний щит над реактором? Вони намагалися запечатати не реактор. Вони намагалися запечатати це місце, щоб те, що потрапило в наш світ, не вирвалося назовні. І кілька років тому сталося те, чого ми найбільше боялися. Щит почав тріщати. Вони намагалися вибратися. Тож нещодавно побудували нову будівлю для утримання, як ти знаєш. Але як довго це триватиме? Рано чи пізно щось зламається, і вони вирвуться назовні. Це може бути наш єдиний шанс покласти цьому край назавжди. Як, чорт забирай, я втрапив у це? Я думав, що був просто випадковою людиною у невідповідний час у невідповідному місці, але Мороз говорив, ніби доля нашого світу залежала від мене. Можливо, він був правий. Які б збіги не привели нас сюди, мене сюди. Можливо, ми з Морозом були єдиними, хто міг зробити те, що потрібно. Гаразд, зробімо це, сказав я. Ми одягли щось на зразок модифікованих скафандрів, залишили все, крім пристрою в контрольній кімнаті, і увійшли в машину. Ми опинилися в куполоподібній камері, заповненій складними механізмами. У центрі була сфера білого світла, вище неї чорний порожній вал, що йшов прямо вгору з тріщинами і уламками навколо отвору. Ми закріпили себе на сталевій рейці, і Мороз рушив вперед, увійшов в сферу і зник. Після деяких вагань я зробив те ж саме. Я опинився у місці, яке важко описати. Не було ні верху, ні низу, і я міг ходити в будь-якому напрямку. Воно здавалося порожнім, але я міг бачити нескінченні великі форми з мільярдами маленьких блискучих точок на поверхні.
Тут.
Пролунав голос. Я шукав Мороза, але не міг його знайти.
Де ти?
Крикнув я.
Іди сюди.
Сказав він і схопив мене за руку, з'явившись наче з нізвідки. Я побачив сотні або тисячі інших білих сфер вдалині навколо нас.
Це... Так, портали з інших паралельних реальностей. Ми закриємо їх усі? Ні, тільки наш. Інші не наша проблема. Вони повинні знайти свої способи впоратися з цим.
Ми підійшли до однієї особливої форми, яку мені важко описати. Це було наче фрактал. Одна й та ж сама форма повторювалася знову і знову.
Думаю, це воно.
Сказав Мороз і почав щось робити з пристроєм. Він кілька разів запищав і почав видавати високочастотний гул.
О, ні-ні-ні, це погано.
Сказав він.
Що відбувається? Слухай, я хочу, щоб ти взяв інший кінець і повернувся. Коли ти повернешся, потягни цей перемикач і тримай цю кнопку, поки все не активується. Я маю залишитися тут.
Я взяв свій кінець машини і подивився, як між нами почав розмотуватися дріт.
А ключ від дверей назовні?
Запитав я.
Ключа немає. Що? Але ж ти сказав, це не був план. Це завжди був план. Я не міг ризикувати.
Він не закінчив. Я помітив щось краєм ока. Рух.
Чорт, не дивись на це! Іди зараз, біжи!
Крикнув Мороз. І я його послухав. Я побіг назад, слідуючи за лінією до нашого порталу, майже не відкриваючи очей. Я пройшов крізь портал, поставив пристрій на землю, перевернув перемикач, і пристрій почав видавати схожий високий звук. Я натиснув кнопку. На секунду чи дві нічого не сталося, а потім раптом пристрій, чи то портал, видав пронизливий свист, яскравий спалах і хвилю тепла, а потім він зник. На місці, де був портал, лежали лише обірвані дроти і трос. Тим часом Алекс прокинувся. Він виглядав набагато краще, і я розповів йому, що сталося, поки він був непритомний. Ми не знали, що робити далі. Ми подумали про те, щоб повернутися і спробувати знову розрізати ланцюг на дверях. Але після того, що сталося минулого разу, ми сумнівалися, що це спрацює. Ми, ймовірно, взагалі не дійшли б туди живими. Але тоді Алекс запропонував, що як ми можемо використати машину, щоб телепортуватися звідси? Нам знадобилося кілька годин, щоб розібратися, як працюють контролери. Машина була сильно пошкоджена, і реактор, звісно, не працював. Але генератори вище забезпечували достатньо енергії для простої транслокації, як вони це називали. Нам залишалося лише ввести цільовий вектор. І тоді я почув знайоме клацання і запах озону. Потужний удар потряс всю кімнату і залишив велику вм'ятину на сталевих дверях, які з'єднували контрольну кімнату з рештою комплексу. «Чорт! Знову!» – закричав я. Думаю, я розібрався. Тут записані якісь вектори. Нам потрібно лише додати трохи висоти, і ми опинимося над землею, пояснив Алекс. Роби швидше, сказав я, коли двері знову затряслися від чергового удару. Він щось зробив, і панелі управління засвітилися, тривоги запищали. Ми побігли до основної камери і зачинили за собою двері, щойно почули, як двері контрольної кімнати здалися. Ми стояли в центрі і чекали. Іскри й дим заповнили кімнату, коли машина почала працювати. Будь ласка, нехай це спрацює. Я почув ще один удар, і двері до камери впали з стіни на підлогу.
Я подивився туди, і раптом час зупинився. Я не відчував страху. Я відчував спокій. Мені здавалося, що я за крок від розуміння всього. Я хотів залишитися тут назавжди. Раптом мене осліпило спалахом, і я вдарився головою об щось. Я розплющив очі і вдихнув свіже повітря. Ми лежали догори ногами в кратері посеред лісу. Ми були вільні. Ми знайшли нашу машину через кілька хвилин. Ми побачили кілька військових вертольотів, що летіли в протилежному напрямку, коли ми їхали додому. Алекс пішов у лікарню з вигаданою історією про напад тварини. З ним усе було добре в кінці. Ми більше не говорили про це. З цим було покінчено, і я думав, що наш світ у безпеці від того, що ми залишили по той бік порталу. Але коли я нарешті повернувся додому того дня, я помітив, що щось було не так. Стара вишня, на якій ми грали в дитинстві, її не було. Замість неї там була яблуня. Сьогодні ми змогли перемістити яблуко. Однак я помітив, що малюнок червоної шкірки зверху трохи змінився. Ми переміщували його між паралельними реальностями, портали з інших паралельних реальностей. Ми закриємо їх усі? Ні, тільки наш. Інші не наша проблема. Я думаю, що я не в тій реальності, в якій жив раніше. Думаю, коли ми телепортувалися, ми опинилися в іншій. Я не можу перестати думати про те, що портал у цій реальності може все ще бути відкритим. Я думаю, що ми в небезпеці.